Сьогодні я вас познайомлю з зарядною станцією від торгової е, марки PRAMAC. Це італійська компанія, яка досить виробляє якісні інструменти, забезпечення електроенергії, генератор, зарядні станції та іншу продукцію. В даному випадку у нас один із самих, можна так сказати, ходових зарядних станцій P W B тисяча двісті. У нас один і два кіловата номінальна потужність даної машини. два і чотири це є максимальний пусковий ток і ємкість батареї тисяча сімдесят п'ять ват на годину. Ось він йде в такій пачечці. В комплектації у нас зарядка від двісті двадцять, від автомобіля, від прикурювача. Тут інструкції. І ми з вами перейдемо безпосередньо до самої машини. Значить, перед вами інтерфейс. Вага така шістнадцять кілограм. У нас інформативне табло, як і в більшості зарядних станцій. Всі підключення включаємо, коли нам треба постоянка, чи на двісті двадцять, роз'єми всі потрібні. Роз'єм як автомобіля на гніздо. І обійдемо його зі сторін. Ще в даному випадку у нас, ви бачите, є підключення для сонячних батарей, двісті двадцять зарядка і кнопка е, аварійності. З цієї сторони у нас ось так виглядає інформація. Крім того, можете зразу побачити, вийти на сайт Прамаку. І з цієї сторони у нас дві розетки двісті двадцять. І ось тут, зверніть увагу, ви можете підключати додаткові батареї е, цієї фірми. Е, досить зручна зверху ручка для переносу, такий пластик досить без любого запаху китайського. І зверніть увагу, ви можете безконтактно заряджати свої смартфони, якщо є функція у вас у вашому смартфоні. Ну і звернемо увагу знизу, досить якісні прорезинені е, у нас стоячки, щоб воно не рухалося на цьому. Ну а зараз ми з вами перейдемо до <clears throat> підключення. Звісно, що один і два кіловати, ви розумієте, ви підключаєте любе вам все, гаджети, телевізор, котли і тому подібне. Наше завдання сьогодні показати, що машина досить потужна, і ми будемо тестувати, що нам потрібно, коли все вже працює. Звісно, ще б холодильник би працював. Якщо у вас інверторний холодильник, без проблем, по ідеї, мав би запустити. А це ми вам покажемо. На даний момент ми на початку просто продемонструю вам перфоратор один і три кіловата, як він буде працювати. Звертаємо увагу на пускові токи. І, звісно, так, зараз тут вам покаже пускові токи і як він буде працювати.
Як бачите, ще раз, майже, майже пусковий ток один і шість кіловата без проблем бере. Ну, потім він виходить на свої вісімсот дев'ятсот, при нагрузці без проблем буде працювати. Наступне наша, наше тестування. Ждіть. Так, ми знаходимося на одній квартирі. Це приватний будинок. Зараз ми підключили повністю будинок ось за рахунок ось цього, е, подовжувача. Він зараз споживає п'ятсот сорок шість ват. І що у нас підключено на даний момент? Да, до речі, батарея у нас підсіла, але як бачите, чотирнадцять процентів все працює. Ми, ось у нас і торж, лампа підключена, працює. Ми на кухні знаходимося. І, звісно, перевіряємо за одне котел Юнкерс у нас. Котел ось включений, все нормально працює, підсвіточки, е, витяжка працює. Увагу, холодильник теж працює. Там два моторчики, по-, там загально сто шістдесят, в загальному, як заживлено, ви бачите, вся квартира. Зараз ми відключили холодильник, е, котел і будемо пробувати, чи, е, запрацює, е, водяний насос. Зараз він споживає квартира, там, е, освітлення. Так, у вас працювало два, ви бачили, кіловата. Це ми підключили насос. І зараз у нас загальне споживання було так, сімсот, зараз двісті сорок ватт. І працює насос. Включаємо насос і дивимося, скільки він буде споживати. Так, тисяча вісімсот. Все працює. Зараз працює глибинний насос тисяча чотириста. Працює в штатному режимі. Значить, водяний насос у нас не вибиває. Він виконує свої функції. Так, сто вісімдесят ватт зараз це в нас освітлення, там інтернет. Зараз ми попробуємо підключити холодильник і насос одночасно. Так, включай холодильник. Так, два кіловати ви бачили зараз тисяча сто. Це холодильник у нас пішов. Так, в штатному режимі. Бачите, пускові токи були на рівні два, от один і три кіловата, зараз споживає триста дванадцять і включаємо водяний насос. Так, триста ватт, тисяча шістсот, тисяча і спрацював захист. Значить, ми взяли забагато і захист у нас спрацював. Це говорить про, е, якісний, е, захист даного агрегата.
Ну що ж, ми з вами провели тестування, саме основне. В основному це йде для квартир. Тут взагалі без проблем, тому що в квартирах міських е, немає насоса глибинного, але як бачите, ви можете навіть і в селі чи при якомусь своїй дачі, віллі використовувати його і з насосом навіть. Єдине, коли ви включаєте насос воду, звісно, він вже багато спо-, е, потребляє, відповідно, треба відключати, наприклад, в той момент холодильник. І ви спокійно можете користуватися. Холодильники, вся інша е, технічна е, апаратура квартири у вас буде працювати. І в залежності на який термін ви можете е, користуватися, і ще й докупивши якусь додаткову чи такого ж виробника станцію, ви можете мати і два, і три, і більше кіловата. Кого зацікавила дана якісна італійська продукція, звертайтеся, надамо вам інформацію. PRAMAC – дуже якісна європейська фірма. Ждемо.